Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті METRO. Ці акції дійсні до 27 січня. Знижка на новорічний шоколад Рошен 3 Святих Миколая 36,90 за одну штуку. Ціна до знижки 88 гривень. Також різдвяні пряники, вони кожного року в метро продаються, не куштували, 160 грамів, перепрошую, 99 гривень за таку упаковочку. Сковорідки торгової марки Рінгел. Тут, в принципі, товсте дно. Сковорода Примавера 26 см діаметр, 699 гривень. Так, і менший діаметр 24 см, 599 гривень. Також цікава ціна на чавунний посуд. Так, червона і чорна, ой, така важка кришка, конденсат буде стікати ці пупиришки, 1599 гривень. Скільки тут? 6,5 літрів. Ну, покриття матове, не знаю, чи не буде воно приставати, потрібно почитати відгуки. Якщо хтось вже брав їх, то напишіть, будь ласка. Також Метро Professional 6999, електричний гриль, потужність 3000 Вт. Ну, це прям такий для ресторанів, для дому це занадто буде, тому що він великий, об'ємний, 300 градусів. Знижка на цукерки Моцарт, чорний шоколад, марципани 159 гривень. На касах звернула увагу, що багато хто бере цих сніговичків по знижках. Виробництво Польща 79 гривень. Це молочний шоколад. І великі санти 150 грамів Німеччина 99 гривень. Шоколадна ялинка Нідерланди 215 грамів. Тут Bounty, Milky Way, Snickers, Twix, Mars 199 гривень. Єгермейстер 0,7 499 гривень. Зараз нашими холодами в квартирах із відключенням світла саме те. І такий джин 329 гривень, ціна до знижки 629 гривень. Текіла Сільвер, це яка? Дон Дієго 379 гривень.
Непогано дуже. І дуже гарна ціна.
Напишіть, будь ласка, в коментарях відгуки, хто з яких регіонів, яка у вас ситуація зараз зі світлом, тому що у нас в Києві ні світла, ні тепла майже немає. По 7 годин вимикають, 3 години вимикають, це в кращому випадку, а до цього декілька діб ми були взагалі без світла. Набір рушників Туреччина 50 на 90 і другий 70 на метр 30, зелений і типу теракотовий. 649 гривень, два в комплекті.
Серветки в коробках Рута, двохшарові, 44 гривні, 155 штук. Я буду округлювати ціни, без копійок казати. Гель для душу Johnson's, мигдаль та жасмин, 750 мл, 165 гривень. Гель для душу Palmolive Relax, Туреччина, 125 гривень. Рідке мило Дуру, так, грейпфрут мандарин, 55 гривень з дозатором. Зубні пасти Colgate Total, професійне чищення і чиста м'ята, 119 гривень, 125 грамів. І зубні пасти Oral-B 75 мл, професійний захист 109 гривень, 129 гривень 75 мл, відбілююча. Фольга торгової марки Фрекенбок. Це щільна, перфорована, 20 метрів, виробництво Україна, 175 гривень. Пергамент, торгова марка Фіно, якщо брати від двох упаковок, 20 метрів, 44 гривні 50 копійок. Відділ паперових виробів. Так, туалетний папір 24 плюс 6, 30 рулонів, трьохшаровий Емека 499 гривень. Зева Делюкс 32 рулона, трьохшарові 725 гривень. До речі, я на розетки зазвичай це замовляю значно дешевше. Трьохшаровий Сілпак 32 рулона 629 гривень. Так, і Рута Селекта 32 рулона, трьохшаровий 449 гривень. Азева 16 рулонів, трьохшаровий делюкс 379 гривень, персик класичний і жасмин. Гранули для прання ароматні 495 грамів великі. Так, Ленор, ось такий XXL упаковка 439 гривень. Чула відгуки в інтернеті, багато хто хвалить. Так, і кондиціонер Ленор. Так, що тут? Цвіт шавлі 214 гривень, 1,24 літра. Гель для прання універсальний, якийсь супергель, 4 літра 100, 149 гривень. Так, далі Сілан, ополіскувач 154 гривні, Cool Fresh, Fresh Control, це типу, якщо є якісь аромати, якщо є для прання спортивного одягу, типу дезінфікує 154 гривні. Далі Vanish Oxy Action Gel, класний, добре працює, 500 мл, якщо одна 149, якщо від двох 129 гривень. Пральний порошок Ariel Аквапудра 859 гривень, 8 кг 100 грамів. Далі 100 капсул, о, велика така упаковка, не бачила раніше. 100 капсул 1069. Ну, чесно кажучи, я капсулами не люблю прати. Якщо, наприклад, одну-дві футболки перу, то мені одної капсули цього дуже багато. Далі перволь, так, для білого і в асортименті інші варіанти, 499 гривень, якщо брати від двох упаковок 3-літрових.
Плямовивідник Oxy Power 239 гривень, Ізраїль, торгова марка Sano. Як плямовивідник він мені не сподобався, я його брала, але я ним чищу ролети на кухні, дуже класно відчищає, просто бризкаєш, воно все стікає, змиваєш, все супер, супер класно працює саме для ролетів. Кисневі відбілювачі, так, для кольорового і для білого 24,90 Велс. Також чула відгуки, що класно, сама не брала, зараз от візьмемо і спробуємо. Також доктор Бекмен, серветки для чорної тканини 179 гривень, 10 штук тут. Це типу, якщо у вас вицвіла якась чорна тканина, вже вистіралася, кидаєте разом цю серветку з чорним одягом, і воно типу підфарбовує. Не знаю, чи працює дійсно чи ні. Читала відгуки, що класно. Напишіть, хто вже користувався ними. Кондиціонери для прання Фальче Азуро, Лотос, Італія, 2 літри. Такі кондиціонери для прання змінні Фрош 1 літр мигдалевий 129 гривень, хороший, добре працює. Так, і Карібіан 215 гривень, якісь угорські, я їх не брала, чула відгуки також, що хороші, якась веганська формула. Сансін, торгова марка. І Гала пральний порошок 300 грамів 47 гривень. Також знижки на Доместос від одної 119, одна, якщо вірніше, 119 1 літр, від двох 104 гривні. Ми зазвичай беремо такий бірюзовий. Зелений не знаю, не брала, бірюзовий завжди працює добре. Далі Фейрі, велика пляшка, 900 мл, 129 гривень, різні аромати. І Містер Пропер для миття підлоги та стін 609 гривень, 5 літрів. Я думаю, що це вигідна пропозиція. І Містер Пропер вірніше 1,5 літра, 179 гривень. Бреф для миття туалету 700 мл, 99 гривень. Фініш очищувач для посудомийних машин 125 гривень. Я його брала, добре працює, але запах єдине, що дуже неприємний. І ось такі таблетки, 3 таблетки 125 гривень. Напишіть, хто їх брав, як вони відмивають, тому що це працює точно добре. Фініш гель для прання 900 мл 419 гривень. Ultimate Power капсули. Скільки їх тут? Ой, це велика, десь 90, напевно, 899 гривень. Сіф для вікон та дзеркал 89 гривень, блиск без розводів, відбитків пальців, приємний аромат. І сіф антижир для кухні, для застарілого жиру 500 мл 84 гривні. Цікава якась пропозиція нова, мигдаль нарізаний шматочками, кубиками, 500 грамів, 345 гривень, типу для десертів. Далі бразильський горіх сушений, 659 гривень, 400 грамів. В ньому дуже багато селена, хто страждає щитовидною залозою, якісь є питання. Раджу їсти, їх 2-3 горіха в день з'їдаєш і повністю Добова норма селену відновлена. Сухий сніданок готовий з какао-кульки 500 грамів, метро шеф 69 гривень. Далі оливкова олія Коста де Оро 750 мл, 279 гривень, це хороша оливкова олія. Також цікава пропозиція, смажена цибуля, наприклад, можна додавати в салати, в різні бургери, 119 гривень, 500 грамів. Також хороша оливкова олія, дуже класний виробник італійський, 329 гривень, а також Коста де Оро, це не рафінована.
Я б за бутилку тільки купив її.
Так, в Італії це взагалі вважається дуже класний виробник. І метро шеф, оливкова олія з Греції, нерафінована, екстра класу, 189 гривень. Єдине, що ми батькам брали, вона постояла трішки і цей спрей зламався. І суміш олій, Італія також цей самий виробник Коста де Оро, 750 мл, тут виноградні кісточки, льняна, соняшникова та кукурудзяна. Спеції торгової марки «Приправка» до американської картопельки з беконом 23 гривні 50 копійок. І відділ м'яса, апетитна стегна айдахо в томатному маринаді 169 гривень за кілограм, кіло 320 в упаковці. Далі якісь котлети з сиром сулугуні, дві котлети бургерні, 139 гривень, 500 грамів. Ковбаски гриль, торгова марка це м'ясо, 500 грамів, 20 хвилин і готово. Це в аерогрилі можна зробити, 109 гривень. Далі суперфіло від Наша ряба, м'ясо стегна на шкірці, 195 гривень за кілограм, в упаковці кілограм 100, кілограм 200. По 86 гривень, 700 грамів, наша ряба печінка. Далі епикур філе курине, тут 4 філешки, 972 грама, 199 гривень. І по 235 гривень за кілограм філе стегна без шкірки, без кістки. В упаковці кілограм 200. Цікавинки заморожені, якась піца на багеті, як мене брат завжди шутить, піца на батоні. Дві штучки в упаковці по 125 грамів, Німеччина 109 гривень. Далі, що це в нас ще? Хачапурі сулугуні, також поштучні, 600 грамів, 159 гривень. Напишіть, хто вже таке брав. Я думаю, класно в аерогрилі швиденько приготувати. Міні-спрінг роли 1 кг, метро шеф 349 гривень. Гьодзі з куркою 193 гривні, якщо брати від двох упаковок, 800 грамів. Чула відгуки, що класно, ніколи його не брала. Напишіть, будь ласка, чи брав хтось, як його взагалі готувати.
Ну, цікаво. Пельмені фірмові 800 грамів, 3 ведмеді, 179 гривень. А мішутка з м'ясом індички 400 грамів, 96 гривень. Хінкалі з баранини, торгова марка «Геркулес», 520 грамів, 179 гривень. Кільця цибулі, торгова марка «Метро Шеф». Так, можна в фритюрі, можна в аерогрилі, до речі, ми готували. Нідерланди, 1 кг 199 гривень. До речі, розібрали. Показник того, що має бути смачно. Далі курка з манго 126 гривень, 400 грамів, і різото з грибами 84 гривні. Курка по-мексиканськи 129 гривень. Нагетси легко 290 грамів по-київськи 109 гривень. Знову ж таки, повністю вся ця поличка розібрана. Яловичина, язик заморожений, 399 гривень, кілограм 80, це за кілограм, близько кілограма, так.
В районі кілограма.
Далі тарт яблучний, метро шеф. Чула, що в Тіктокі всі за ним ганялися, хоч в мене Тіктока цього нема, але відгуки чула, 359 гривень, 950 грамів. І цікаві мафіни заморожені, торгова марка Ріоба, 449 гривень. Відділ ковбаси, Переяслав Хмельницький, Укрпромстачі 229 гривень, 395 грамів ковбаска італійська. 199 гривень. Так, що це? Наші ковбаси, президентська сиров'ялина, 385 грамів. Далі салямі міланська, торгова марка Алан, 320 грамів, 259 гривень, сиров'ялина. Далі сир вілат, метро шеф, 129 гривень, 300 грамів, варено копчено. Сердельки, торгова марка метро шеф, варені з м'ясом птиці, з курятини вищого сорту, 175 гривень за кілограм в упаковці, десь близько кілограма не написано. Так, і 119 гривень ятрань сардельки, карпатські варені, 1,5 кілограма в упаковці. Сосиски хот-дог ніжні, 149 гривень за кілограм, в упаковці тут 600 грамів. Сир метро шеф Маасдам з кибочками, 8 слайсів, 150 грамів, 99 гривень. І така ж сама ціна на гауду. Тертий грано подано від двох упаковочок, якщо брати, 99 гривень, і парміджано ріджано, також така ціна. По 59 гривень з пліснявою сир Fine Life, так, 100 грамів, Чехія. І горгонзола Дольче 150 грамів, маскарпоне 99 гривень. І сири з блакитною сірою пліснявою 100 грамів 64 гривні. Филата преміалі 500 грамів 135 гривень. Крем-сир з ананасом 69 гривень. Сир ферма сметанковий Голландія 69 гривень. Скільки тут? 150 грамів.
І слайсами комо сири, Голландія 74 гривні, Тенеро, Кантрі.
Тенеро, кантрі, традиційно.
Кантрі пряженим молочком пахне, Тенеро Мілк. Так, скільки тут? 150 грамів. Майонез Чумак справжній, 72 грама, 72% жирності 300 грамів. Якщо брати від двох упаковок, 34,90. Сир Галичина, 12% жирності, 300 грамів, 75 гривень. Так, і сметана Галичина. До речі, кришечки перестали давати. Чи це... А, це хтось познімав їх. 39,90, 15% жирності. Так, і 20% жирності 47,90. О, я б казала, що буду без копійок, ну, перепрошую, 47 гривень. І сметана торгової марки Fine Life, 15% жирності, 24 гривні. 39 гривень молоко ферма, 2,5% жирності, ультрапастеризоване. Вершки Галичина, 10% жирності, 500 мл, 54 гривні. Так, далі що тут ще? Галичина, о, це крема, це дуже класні вершки. Зараз дістану їх. Так, ось дістала 69 гривень, 500 мл. В чому їх фішка? Вони не звертаються, якщо вам потрібен якийсь соус зробити чи ще що. Вони класно працюють, такі густенькі. І по 229 гривень Галичина, 33% жирності, 950 мл. Це для тих, хто робить якісь десерти. Гарно збивається. Креветки італійські, чищені, варені, 299 гривень, 250 грамів. Я їх вчора брала, дуже смачні, немає якихось зайвих ароматів, тому що в АТБ я колись якісь взяла норми, вони хлорку якусь воняли, в цих такого немає. Капуста квашена в відерці метро шеф з морквою 900 грамів, 89 гривень. А маринована з журавлиною 29 гривень 500 грамів. І салат з морквою по-корейськи також 29 гривень 500 мл, 500 грамів вірніше. Томати рожеві, такі прям класно виглядають, 99 гривень за кілограм. Раки варені в розсолі 999 гривень в упаковці. Ну, багато їх хто бере, можливо, смачні. Напишіть, хто вже брав, вони в такому контейнері. Нагетси курині, метро шеф, 199 гривень, якщо брати від двох упаковок. В упаковці кілограм. Якась цікавинка, карамелізована цибуля, 830 грамів, 299 гривень. Цікаво. Консервовані кальмари, 111 грамів, Іспанія, 139 гривень. І кальмари та той самий виробник, єдине, що інший якийсь соус, 77 гривень. Анчоуси, Італія, 850 грамів, солоні, 742 гривні.
Філе скумбрії, Іспанія, консерви. Так, іспанські, але Марокко, ясно, 79 гривень. І ось такі сардинки 118 гривень. Кленовий сироп органічний 250 мл, 289 гривень. Шоколадна паста Міленіум 150 грамів 63 гривні. Тунець кальво у власному соку 3 баночки по 80 грамів 169 гривень. Ананаси Іберіка шматочками 69 гривень в сиропі. Сьомга слайсами холодного копчення нарізка 300 грамів 369 гривень. Суміш чаю 1001 ніч з ароматом винограду, Ріоба торгова марка, 50 пакетиків по 2 грами, якщо брати від двох упаковок, 89 гривень. Кава в зернах Ідеаліста, 1 кілограм. Так, смаковий профіль горіх, карамель, цитрус. Цікаво. Так, Honey Blend 1099 гривень. До речі, бачила, що продається в Гудвайні ця кава, тому має бути, типу, дійсно органічна. По 16 гривень печиво Марія, йогурт, кокос, до речі, не бачила раніше такого. Печиво затяжне, кокос 150 грамів. 16 гривень і класичне. Протеїнові батончики Fine Life 40 грамів, 12 гривень, солона карамель. Тут що в нас ще є з ароматом банану. Цікаво, не бачила таких раніше. І протеїнові батончики якісь інші. Так, Пурела, Superfoods 39 гривень. І ось такі по 47 гривень. Соуси італійські до пасти. Дуже класна ця торгова марка Арабіата 99 гривень 400 грамів. Неаполитана 103 гривні. Це до піци, до пасти. І торгова марка Мутті. Так, пасата соус з пармезаном 124 гривні і з базиліком. Дуже класний виробник, класна торгова марка, смачно, дійсно смачний. Тому раджу спробувати. Також хочу вам нагадати, що обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки, робіть репости нашого відео, тому що це дуже допомагає розвитку нашого каналу. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!